Зараз ми в регіональній лікарні табору біженців Джабалія. Це урядова будівля для прийому пацієнтів. Тут видно приймальні відділення. зайдемо, подивимось, що ми знайшли раніше. Так, бачимо тут зарядку для крові, електросистеми, хвіст ракети, пояс терориста, частини зенітки. Вгорі процедурний кабінет і ще багато чого. Тут позначена міна. Ось камера, яку ми знайшли. Видно їхню зброю в цих кімнатах. Вони націлюють зброю. Тут чорний дрон для археологічної розвідки поблизу. באתר ארכיאולוגי שנמצא פה סמוך, זה ציני שניה בקולסטניה צביל נחולי קרניה, ניצול ציני של אוכלוסייה אזרחית בתוך מרפאה